Алла двадцять п'ять років працює у сфері краси. За цей час опанувала майстерність чоловічих та жіночих стрижок. Каже, клієнти є завжди і навіть війна нічого не змінила. Щоправда, ставлення до певних верств населення таки інше.
Є двадцять п'ять процентів скидка для переселенців, для З С У, для міліції, ну, поліції, вибачаюсь. Вот. Е, Помірні ціни у нас тут по перукарні, то есть е, большая скидка пенсіонерам, всегда раді, всегда до нас ідуть.
Переважно працюють по запису, але якщо у майстра є віконце, то людину приймуть.
В первую очередь ми працюємо і для клієнтів, і для себе. Я люблю свою дуже роботу, <laughs> так що всегда рада всім клієнтам.
На початку повномасштабного вторгнення перукарські послуги були безкоштовними, але із поверненням сплати податків та необхідність закуповувати розхідний матеріал вирішили обмежитися знижками.
Побачила, що багато людей, переселенців, приїхали до нашого міста. Вирішила колективно обговорити це питання і прийняти рішення, щоб полегшити фінансове становище людям. Бо кожна жінка хоче бути гарна, так само, як кожен чоловік. Життя продовжується.
Додає, у важкі часи прибуток не головне. Завжди потрібно залишатись людьми і допомагати іншим. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».